Обіцяний рецепт синабонів. Роблю опару. Для цього треба тепла вода або молоко, в мене молоко. Змішуємо сім грамів дріжджів і одну чайну ложку цукру. Накриваю серветкою і залишаю на кілька хвилин. Тим часом змішую два яйця і сто грамів цукру. Найкраще збити блендером пару хвилин, але в мене немає, тому збиваю чудовінчиком до побіління маси. Сюди ж додаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока та пів чайної ложки солі та сімдесят п'ять грам розтопленого вершкового масла. Далі у цю масу додаю опару та гарно перемішую вінчиком. Тепер сюди додаю шістсот п'ятдесят грам просіяного борошна, але роблю це поетапно, добре перемішуючи. Тобто перший заміс я роблю лише лопаткою. Накриваю тісто рушничком і залишаю на двадцять хвилин. Далі змащую руки олією та вимішую тісто протягом десяти хвилин і залишаю його відпочити на дві години під рушничком. Тим часом підготую начинку. Змішую цукор та корицю, двісті грам цукру та приблизно десять грам кориці. Можна додавати більше або менше по смаку. Через дві години дістаю тісто, ще трішки вимішую та починаю розкатувати. Змащую тісто розтопленим вершковим маслом трішки не до кінця та посипаю корицею з цукром. Тепер закручую тісто в рулетик, дивіться, як я це роблю на відео, і тією частиною, яку я не змащувала маслом, защіплюю цей рулетик, щоб він не розкрутився при нарізці та випіканні. Ділю цей рулетик навпіл, половини ще навпіл і ще, і викладаю на деко, залишаючи простір між булочками, бо вони будуть підростати. Накриваю їх харчовою плівкою та рушником і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом готую крем. Змішую крем-сир двісті грам з вершками приблизно чотири-п'ять столових ложок та додаю цукрову пудру. Добре все перемішую, ось така консистенція крему у мене вийшла. Все, тепер можна ставити булочки випікатись в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Слідкуйте по рум'яності. Поки булочки гарячі, змащую їх кремом, щоб вони гарно просочились. Смакуємо із смачним чаєм та хорошим фільмом.